25 травня 1926 року о 14 годині 12 хвилин на вулиці Расін в Парижі пролунало 7 револьверних пострілів. Від рук терориста гине лідер української еміграції в Парижі, голова Української Народної Республіки в екзилі, колишній голова директорії та головний отаман всіх військ Української Народної Республіки Симон Васильович Петлюра. Вбивця, власник годинникової крамнички Самуїл Шварцбард, віддає себе в руки поліції. Паризький суд присяжних 8 голосами проти 4 повністю виправдовує вбивцю. Мотив. Самуїл Шварцбард не злочинець, а месник, що помстився за єврейські погроми на Україні часів Петлюрівщини. Дотепер в світі час від часу спалахують суперечки з приводу парадоксального рішення Паризького суду. Та є в цій історії ще одна, майже містична грань. Повернімось на 18 років назад, у рік 1908. Столиця Галичини – Львів. Студент-українець Мирослав Січинський вбиває польського намісника Галичини графа Потоцького. Вбивця віддає себе в руки поліції, а польський суд, не вагаючись, виносить Січинському смертний вирок. Київська газета «Слово» з цього приводу друкує гнівну статтю під заголовком «Помста», в якій терористичний акт Мирослава Січинського розцінює не як вбивство, а як помсту сина українського народу польському уряду за політику гноблення і насильства щодо українців. Автор статті – молодий журналіст Симон Петлюра.
Украинцы сами не знают, кто находится среди них. Петлюра бесконечно выше того, что о нем думают. Он из породы вождей, человек из того теста, что когда-то в древности основывали династии, а в наше демократическое время становятся национальными героями. Академік Корж, 1915 рік. Що ж так вразило російського вченого, привернуло його увагу до Симона Петлюри задовго до буремних подій 1917 року? Полтава. Полтавська земля. Серце України, батьківщина десятків і десятків талановитих людей, один з центрів української культури і духовності. Саме тут, в Полтаві, в родині міського візника, народився 10 травня 1879 року Симон Васильович Петлюра. Родина була релігійною, і тому і Симон, і його старший брат закінчують місцеву духовну бурсу, а потім навчаються в духовній семінарії. Симон відзначався музикальністю, добре грав на скрипці і співав. У шостому богословському класі семінарії розучив з хором кантату «Политически неблагонадежного» композитора Миколи Віталійовича Лисенка «Б'ють пороги». І коли в січні 901 року до Полтави приїхав опальний композитор, Симон запросив його до семінарії прослухати виконання.
Щоб іншим не повадно було, Петлюру виганяють з семінарії. Було йому на той час майже повних 22 роки. І Симон шукає свого берега. У Львові в літературно-науковому віснику з'являється його перша публіцистична стаття про стан народної освіти на Полтавщині. Зблизився він тоді з Франком, Грушевським, Гнатюком. Прослуховує курс підпільного українського університету, започаткованого ними, де викладав весь цвіт галицької української інтелігенції. Перші журналістські спроби виявились вдалими, і Петлюра співпрацює в газетах і журналах на Кубані, в Києві, Львові, Санкт-Петербурзі, Москві. Його статті переважно культурно-мистецького спрямування на перших порах були далекі від політичних катаклізмів початку століття. В співдружності з Заньковецькою, Садовським, Лисенком, Франком, Карпенко-Карим та іншими формується світогляд Симона Петлюри. Український клуб у Києві. Маємо надію, що на меморіальній дошці з'явиться прізвище і Симона Петлюри. Зацікавлене і поглиблене знайомство з культурним надбанням рідного народу, неабиякий вплив Михайла Грушевського і Івана Франка привели врешті-решт Симона Петлюру до такої привабливої, такої чарівно спокусливої ідеї створення незалежної української держави. Симон – активний член РУП Революційної української партії, в програмі якої ідея української суверенності була чи не головною. Тут, в Москві, першій столиці імперії, Петлюра редагує журнал «Українська жизнь».
Тут Симон знаходить і вірну дружину Ольгу Білецьку. Війну 14-го року Петлюра зустрів як націонал-патріот, хоча й не мав сумніву, що війна – це, як він писав пізніше, вир подій світового значення, подій, що мають покласти початок новим етапам історії. У військову форму Петлюра вдягнувся як співробітник Союзу земств і міст, благодійної організації, яка займалася побутовим обслуговуванням армії. Та саме ця посада давала можливість Симону Петлюрі бувати на всіх ділянках фронту, у різноманітних військових частинах. І скрізь Петлюра – пристрасний агітатор за українізацію армії. Саме тому, хоч Симон Васильович практично жодного дня не був військовим, на перший військовий з'їзд українців, що його скликала Центральна Рада у травні 17-го року, був обраний військовим делегатом. Більше того, делегатом фронту. На з'їзді його обирають до Українського військового генерального комітету, і Петлюра, маючи змогу вільно розпоряджатися своїм часом, розгортає бурхливу діяльність по створенню української армії. Тож не дивно, що в сформованому незабаром Генеральному секретаріаті Центральної Ради портфель генерального секретаря військових справ одержує саме Петлюра. Він формує слобідські коші чорних і червоних гайдамаків, стає їх комендантом. Саме ці військові частини в грудні 17-го, січні 18-го вславились здобуттям арсеналу, де засіли більшовицькі повстанці. Червоні і чорні гайдамаки мужньо протистояли першій більшовицькій навалі.
Низько схилилась калина, ніби молиться Богу. Вітер за нами несе, чи то пісню, чи то тугу. Мамо, не треба, не йдіть нас виглядати на дорогу. Ой, ще не скоро нам коників пасти коло бугу.
Чути нам чути, як рідний голос нас додому кличе. Видно нам видно біду, що наступає від Любліна. Мамо, ми мусим бути тут, бо ми стрільці святої Січі. Мамо, не майте нам за зле, бо тут так само Україна. Мало нас, мало нас, замало, аби край оборонити. Тільки й надії на шаблю, на серце і на Бога. В Києві дзвони мовчать, бо нема об чим дзвонити. Нашої віри нема, а чужа їм не підмога. Низько схилилась калина, ніби молиться Богу. Вітер за нами несе, чи то пісню, чи то тугу. Мамо, не плач, не йдіть нас виглядати на дорогу. Ой, ще не скоро нам коників пасти коло бугу.
Петлюра був переконаний, без сучасної, добре озброєної і вишколеної армії відстояти незалежність України буде немислимо. У Центральній Раді наївно романтизовані соціалісти на чолі з Володимиром Винниченком всерйоз обстоювали думку, що нова демократична Україна може взагалі обійтись без армії. Перемагати, мовляв, повинні і будуть ідеї, прекрасні загальнолюдські принципи. В цих умовах генеральному секретарю військових справ Симону Петлюрі не лишалось нічого іншого, як подати у відставку.
Та й на журналістській ниві, куди повернувся вчорашній військовий міністр, Петлюра всю свою активність спрямовує на необхідність розбудови армії незалежної України. Союз земств України обрав Петлюру своїм головою. А тут іще одне протиріччя Симона Петлюри і Центральної Ради. Вирішуючи стратегічне питання подальших європейських зв'язків української держави, Центральна Рада, як відомо, пішла на підписання сепаратного миру з країнами Четвірного Союзу. Більше того, у війні з більшовиками Центральна Рада скористалася навіть допомогою німецько-австрійських військ. Петлюра ж різко протестував проти угоди з учорашнім ворогом і наполягав на тому, щоб нова Україна встановлювала найтісніші зв'язки з країнами Антанти і в першу чергу із Францією. Саме за це влітку 18-го року Петлюру заарештовують і тримають у в'язниці до пізньої осені, коли в Австро-Угорщині почалась революція, і німцям стало не до України, не до її гетьмана Скоропадського і не до якогось там Петлюри. В ніч з 13 на 14 листопада 18 року в Києві відбувались таємні збори, на яких було сформовано директорію, що мала змінити собою правління гетьмана. Петлюра в цей час у Білій церкві очолює сили, які могли б реально витіснити з Києва і з України гетьманські частини. Петлюрівські війська 14 грудня 1918 року вступають до Києва.
Часи анархії і безладдя громадянської війни підкорялись законам стихії і сваволі сили. І чи не найтрагічніша, найболючіша деталь цієї війни – це єврейські погроми на Україні. Ось відозва головного отамана Симона Петлюри до українських військ від 1919 року. Підкуплюючи злочинний елемент, який підбурює наших козаків до різних бешкетів і до погромів над невинним єврейським населенням, і тім хотять накласти тавро погромників на чоло лицарів, які несуть визволення всім народам на просторах України. Цим способом наші вороги хотять роз'єднати українські і єврейські працюючі маси, шляхи яких дійсно зв'язані і мають за собою 300 років знущання і гніту російського царизму. Кара на смерть мусить упасти на голову погромників і провокаторів. На суді в Парижі було представлено понад 200 документів, які свідчили про прагнення Симона Петлюри зупинити або запобігти погромам на Україні. І цар, і Денікін, і Ленін – усі одним миром помазані, всі вони тягли та й тягнуть до Москви, аби панувати над нами, як панували. Отже, закликаю вас, народи, що живете на Україні, український, польський, жидівський та інші, до дальшої і рішучої боротьби за визволення з-під московського ярма.
Петлюра – головний отаман українського війська, на долю якого і випали всі випробування, всі трагедії громадянської війни на Україні. Уже в еміграції, коли, здавалось би, мета всього життя абсолютно недосяжна, Петлюра писав: в урочистих актах законодатних, у війні за волю і повстаннях міцно виявляв наш нарід свою волю непохитну жити незалежним державним життям. Боротьба за це нашого народу не припиняється і не припиниться. Нехай вона буде довга й уперта, нехай вона бере нові й нові жертви, але Україна незалежна, хоче чи не хоче того Європа, таки буде.
Хлопці, чи чули, як сурма по нас голосила? Сила ворожа закрила доволі нам шлях. Пане Петлюро, якби ж то була просто сила, ми б тую силу давно вже тримали в руках. Плакали верби над долею нашою злою. Тільки й було того щастя на мед, на ковток. Пане Петлюро, ми йшли не намарне до бою. Щось таке, бачите, виросло з наших кісток. Щось таке виросло, кажете, так, правда ваша. Але ж дивіться, як глушить та зілля осот. Пане Симоне, то коникам завтрашнім паша. Та хто на коників сяде, досягне висот. Хлопці, то що ж вам, не шкода й життя молодого? Ваші кохані вже правнуків нянчать своїх. Пане Симоне, ми з тим нині ближче до Бога, щоб не за себе молитись йому, а за них. Що ж Україні не вік вікувати сумною?
Ми ще народимось в наших онуках не раз. Хлопці, я дякую вам, що були ви зі мною. Хлопці, я дякую долі, що був біля вас. Хлопці, я дякую вам, що були ви зі мною. Хлопці, я дякую долі, що був біля вас.